І при Австро-Венгрії судили наших православных русинов. 600 людей тягали в суды, а 94 лишили, или 96 лишили для суда. І хоть із цілої Європы зійшлися лучші адвокаты, щоб открыти безуміє австро-мадярськых судів, судді очі пущали. Они розуміли, што они дикарі, не судді, а дикарі. Они навіть не судді, а палачі. Суддя, котрый судить людей, йому тогда при Австро-Венгрії уже австрійці поставили, што треба, як судити. І вони вже были невольні. Такі ж невольні были судді при Совєтському Союзові, коли судили православных, і мільйоны пострадали. Такі же, наверно, і нині є случаї, коли суддя вынужденый судити ні за што, становиться практично тым палачом, якый сліпо выносить приговор людям, які того не заслужили. Но це вже є то, што называє церков открытым сатанізмом. Мы же видиме, як Татьяна і її образ терпіння, нігде не вказано, што вона проклинає. Вона молиться за гонителів. Нині, коли мы видиме, як ведуть себе православні канонічні церкви в Україні, як моляться смиренно за мир, за порозуміння між людьми, за воїнів моляться, за переселенців моляться, за всіх людей, котрі покинули державу, а десь там у чужині їм треба поміч. Чувствують православні усіх людей своїми родичами, своїми братями, навіть неправославных. Што ж в отвіт неправославні? Неправославні планують якбы мучити православных канонічної церкви, але щоб не допустити їх до ореола мученичества. Мол, да які вони мученики, вигадали, ніхто їм нич за них не каже, ніхто їх не провіряє, ніхто їм не подкидує якісь там листовкы і книжкы, і различні прапоры. Ніхто їм не подкидує, ніхто за них нич не каже, <clears throat> ні в інтернеті, ні у пресі. Самі вигадують, што нібито їх гонять. І вмісті з тым планують якбы заборонити повністю, што тот чоловік, якый став членом Української православної церкви канонічної, лишити їх усіх прав. Чому? Бо якщо чоловіка можна бити ні за што, значить, чоловік безправный. Вот почему, взирая на подвиг Татьяны, мы кажеме: святая мученица Татьяно, моли Бога за нас, щоб мы сьогоднішній день, хоча не б'ють нас ножами, не ріжуть нам тіло, но скілько раз порізали серце і душу наших людей, коли брехню пишуть, коли заявляють о преступленнях наших людей, наших духовників, які не відповідають дійсності. Разве то не боль? Нам тяжко такое слухати, коли одна з самих благодатних, патріотичних, я би сказав, церквей, Українська православна церква, де блаженніший митрополит Онуфрій, духовний отець, і нині навіть не перечисляють поіменно злочинців. Ми згадуємо про тих людей-гонітелів, но ми не називаємо їх фамілії, ми не йдемо у суди. Не тому, що не можемо, а тому, що хочемо, що в тяжкий час все, котре можеш потерпіти ради мира, єдинення нації, народа, все робити ради мира. Нам показує такий приклад наша мучениця Тетяна. Сьогодні в Євангелії видимо, як Господь призиває нас мати віру. Майте віру Божу, каже Господь у Євангелії від Марка, 11 глава. Бо істинно кажу вам, аж хто скаже сій горі: вержся, горо, в воду, в море, і не розмислить в серці своєму, но має віру, вдруг гора ціла вержеся в море. Говорю вам, каже Господь, що би сте не просили у молитві, віруйте, що получите, і буде вам. Но новий принцип, котрий у древності не був відомий ніяким релігіям. Коли стоїте на молитві, прощайте, аще щось маєте на кого, дабы Отець ваш Небесний простив ваші согрішення. Если же ви прощаєте, і Отець Небесний простить. Коли святі отці вказують нам, наші люди розказують, як тяжко вмирають люди, котрі не хочуть простити. І ми сьогодні кажемо: Господи, наш народ під Карпатами, прийнявши православ'я, ніколи не був злобний, ніколи не воював з другими народами. Всякі народи, котрі входили в нашу землю, ніколи не зустрічали агресивний опір. І хоча чужинці нам принесли сюди і унію, і пак другі релігії протестантські прийшли сюди на нашу землю, в принципі, наш народ, кроме унії, ні з ким не воював, бо унія сама була агресивна з самого початку, забравши майже тисячі храмів православних, дерев'яних, перших. Но іменно тоді ся лишили храмів уже в 17 віці, коли прийшла Марія Терезія, стала імператриця, то вона усилила гонення на православних, і було предписано, що а що ти хочеш бути громадянином, маєш бути або католиком, або грек-католиком. Но оскільки уніати звучало некрасиво слово, то Марія Терезія придумала їм таке слово греко-католик. То єсть не собор церковний прийняв рішення, а імператриця. І так ми видиме, і як і сьогодні до нас Господь обращається тими же словами: а ще й ви, будучи в гоненнях, причому в гоненнях публічних, все равно ні на минутку в нашому серцю не має бути обіда на тих людей, бо лиш так поступаючи, стоя на молитві, моляся: «Отче наш, да отпусти мені мої согрішення так, як і ми відпущаємо должникам нашим». Лиш тоді така молитва буде спасительна, благодатна, а в тому серцю ніколи не буде ворогів, а вони скачуть кругом. Да, кругом, а в серцю не держиш на них зла. Бо лиш так ти істинний християнин, радосний, или добавимо, жизнерадосний, навіть в гоненнях, у клеветах, навіть коли тебе звільнили з роботи за релігію твою, навіть коли тебе побили або судять тебе, навіть як добре, що коли тебе сись блудний світ судить, бо сам Господь казав: дружба з миром, вражда проти Бога. І хто буде мати у своєму житті судові процеси, що тебе тягали по судам, по любым вопросам, но корневий вопрос – релігія, то на страшному суді ти вже будеш мати опыт, доказ письменний, що ти з цим світом не цимборувався, ти з ним не дружив. І зато сей світ тобі помстився, як помстився і святій мучениці Тетяни Римській. Святая мученице Тетяно, моли Бога за нас, щоб ми і тут, діти Божі, були мудрі, мирні, розсудительні, а у вічності вєдно з тобою і зо всіми святими нашої православної церкви, наслідниками Царства Божого. Амінь.